Кошеня, яке забуло, як треба просити їсти. Кошеня, яке забуло, як треба просити їсти. Вранці кошеня прокинулося та захотіло їсти. Воно побігло до хазяйки, але раптом забуло, як треба сказати по котячому, що воно голодне. Тому господиня не зрозуміла, нащо воно прийшло, і кошеня з плачем вибігло на двір. У дворі воно побачило коня. «Ти чого плачеш?» – питає його кінь. «Я плачу, тому що дуже хочу їсти», – відповідає кошеня. «Але забув, як по котячому попросити». «Не плач, – каже кінь, – я тебе навчу, як треба просити. Кажи «ги», і тобі відразу дадуть поїсти». «Що ти? Кошенята не іржуть!» Ще дужче заплакало кошеня і побігло далі. На галявині воно зустріло чорну корову. «Ти чого плачеш?» – питає його корова. «Я плачу, бо забув, як просити їсти, а я ну дуже голодний». «Подумаєш, варто через це плакати. Скажи му, і тобі відразу дадуть їсти». «Ах, ні, кошенята не мукають, вони говорять якось інакше», сказало кошеня і побігло у поле. Почула вівця, що кошеня плаче, та й питає: «Ти чого плачеш, котику?» «Я забув, як кішки просять їсти», твердить своє кошеня. «Ходімо, я тебе навчу», сказала вівця. «Скажи бе, і тоді відразу дадуть їсти». Ні-ні, закричало кошеня, це тільки вівці бекають, кошенята говорять не так. І воно побігло назад до будинку. Біля паркану кошеня побачило білу курку. «Чого ти плачеш?» – питає його курка. Коли кошеня сказало їй, чому воно плаче, курка почала його втішати. «Зараз тобі дадуть поїсти, скажи тільки квох-ко-ко-ко-ко», сказала вона. «Ні, що ти, кошенята не квохчуть», залилося сльозами кошеня. А як вони говорять, я забув. І воно побігло далі. Але тут вийшов з хати чорний кіт і сказав: «Один я можу тобі сказати, як треба голодному кошеняті попросити їсти. Піди на кухню до хазяйки, яка оце зараз зливає молочко в глечик, і скажи «няу».
Вірно, зраділо кошеня. Так і тільки так просять їсти. Воно побігло до кухні і стало жалібно просити. Няу, няу. Дівчинка зрозуміла, що кошеня сильно зголодніло. Бідолашне кошенятко, чому ти цілий день мовчало і не нагадало мені, що ти хочеш їсти? І маленька господиня налила котику молочка в мисочку. Кошеня випило молоко і більше вже не забувало, що треба казати, коли захоче їсти. Няу, каже воно. Няу.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.